За останні роки змінилось уподобання е, черкащан, і чим менше житло, тим е, воно виходить вигідніше для людини придбати.
Мгм.
Да? Тобто, якщо ми питаємося, намагаємося продати житло площею двісті квадратних метрів, да, то нам важко знайти на нього покупця. Ну, якщо ми поділимо на три частини і будемо продавати по шістдесят п'ять квадратних метрів, ми його продамо швидше.
Мгм.
Воно буде відносно дешевше, там більше можливості зробити якісний, красивий ремонт. І це шлях, який у нас зараз попереду. Да? Тобто площа буде скорочуватися. Це світова практика, і вона, ну, для небагатих країн, скажімо так.
Поширюватися популяр.
Да?
Мгм.
От. У нас, якщо ми візьмемо статистику і подивимося, в Європі сорок квадратних метрів на одного мешканця загальної житлової площі приходиться. У нас набагато менше. І, на жаль, ми не маємо фінансових можливостей всім поробити великі квартири. Тому будемо уплотнятися, жити в меншій площі і заробляти більше намагатися.